На просторах африканської савани жив маленький слоник на ім'я Тумба. Він був великим, сірим і мав дуже важкий характер. Тумба сердився через будь-яку дрібницю. Якщо вітер дув не так, тупав і сопів. Якщо мураха залізала на хобот, гримав по землі, аж піщана хмара здіймалася вгору. А коли гнів розгорався, ламав усе навколо, мов буря серед ночі. Та був у Тумби один друг – маленька пташка Тіккі, яка жила на його спині, чистила шкіру та тихенько цвірінькала. «Тумба, ти як ураган на чотирьох ногах. Молю, трохи спокійніше». Одного спекотного дня Тумба вирішив збудувати хатинку з листя й гілок. «Буде моя домівка, тінь і затишок. Ніхто мене не дратуватиме», – бурмотів він. Та нічого не йшло за планом. Плюп! Кокос падає на голову. Трах! Листя зривається, каркас розсипається. Хрусь! Тріскає балка. Шмяк! Дах здіймається у повітря. Заревів Тумба. Гілки летіли всюди, каміння підлітало, пісок здіймався густою хмарою. Тіккі відчайдушно ухилявся, але одна велика гілка збила його з дерева. Тумба кинувся допомогти, але випадково наступив на маленьке крильце Тіккі. «Ай, болить!» – пискнула пташка. Тумба завмер. Усе навколо стихло. Він побачив поломане гілля, розкиданий пісок і свого друга, наляканого та пораненого. Я не хотів», – прошепотів Тумба. Обережно підняв Тіккі хоботом і поклав собі на спину. Того дня слоник зрозумів: гнів нічого не будує, він лише руйнує. Краще спинитися, глибоко вдихнути і подумати. Тумба дав собі слово: «Я більше не злюсь, я бережу тебе, друже». І щоб більше нікого не поранити, він почав ходити на пальчиках, тихо-тихесенько, як балерина. А коли відчував гнів, хитав головою, як пташка, що сушить пір'ячко. І це допомагало. Разом із іншими звірями він спокійно добудував хатку, і всі більше не боялися великого слона. Кажуть, відтоді всі слони почали ходити на пальчиках, щоб не поранити тих, кого люблять. А коли сердяться, лише кивають головою, замість того, щоб руйнувати. Бо справжня сила не в гніві, а в умінні берегти тих, хто поруч.
Тепер казкова наука про слонів. Слони ходять на пальчиках. У них є товстий еластичний подушечний прошарок під п'ятою, який пом'якшує крок, тому навіть велетні крокують майже безшумно. Вуха як кондиціонер. Через вуха проходить безліч судин, і коли слон ними махає, його кров охолоджується. Так він рятується від спеки.
Хобот – суперінструмент. У ньому понад 40 тисяч м'язів. Для порівняння, у людини всього близько 600 усього тіла. Хоботом можна підняти і важке колодище, і маленьку ягідку. Великі серця. Серце дорослого слона може важити до 30 кілограм. Воно б'ється повільніше, ніж у людини, лише 25-30 ударів на хвилину. Слони пам'ятають усе. Вони впізнають інших слонів навіть через багато років, а ще упізнають себе в дзеркалі. Це ознака дуже високого рівня розуму. Як слони п'ють? Хоботом вони набирають до 8 літрів води і потім впорскують у рот. Тобто вони не смокчуть, а наливають воду собі всередину. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалась ця казка, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал «Теплі історії на ніч», щоб не пропустити нові чарівні казки.